Добрий день, друзі! Це квітучі деркачі і відео про те, як наростити коріння у каттлеї. Це cattleya lueddemanniana, одна з моїх рослин. Я купував її в Україні, розраховуючи на те, що там будуть коріння, що воно наросло десь там у теплиці. Але, на жаль, я отримав рослину без росту, без коріння, у стані спокою. В принципі, це нічого. Я отримав багато рослин в такому стані, і все було добре. Але ця рослина не хотіла рости, не хотіла наращувати коріння і стояла так досить довго, кілька місяців, жодного руху. На щастя, у мене є друзі, які можуть допомогти в цьому питанні. Є автор YouTube каналу Orchid Passion Світланка Вайсбергер, дуже досвідчена людина. Я дуже рекомендую її канал. Це канал, який показав мені красу дендробіумів. І тому тепер у мене ціла колекція дендробіумів моніліформи. Як вона порадила мені посадити її? Посадити у склянку, на дні щось гідрофобне, тобто пінопласт або кора, яка не намокає, є така кора, не підготовлена. І далі у мох саму рослину, так, щоб рослина більшу частину часу була суха, але знизу була вода. Я не знаю, наскільки я це зробив правильно. Я знизу поклав пенопласт і кору великої фракції. Зверху у мене мох змішаний з орхіатою, орхіатою Power Plus. Рослина сидить у мосі, вона майже не намокає. Звичайно, я поливав зверху. Частина води зливалася униз на донце склянки і там залишалася. Тобто через деякий час вода залишається знизу, рослина волога, але не мокра. В принципі, по класиці посадки каттлей це неправильна посадка, і люди кажуть, що буде гнити, але у мене не гнила. І не гниє зараз, бо у мене низька вологість в приміщенні. Які ж результати? Бачите, повна склянка коріння. Що тепер робити? Я зробив отвори у склянці і зливаю всю зайву воду. Тепер ця посадка – стандартна посадка для каттлей, можна сказати. Так, забагато моху, але це нічого. Тепер я не буду її пересаджувати, хай вона виростить рост, добре адаптується. І далі подивимось, куди її пересаджувати. Є ще дуже цікава деталь. Це cattleya lueddemanniana. Вона дає корені, коли рост вже визрів і проквітнув. Але ця каттлея дала корені від нового росту. Прямо з самого початку, коли зріст був десь кілька сантиметрів, з'явилися нові корені. Це не типово для цієї каттлеї, але це й показує, що цей метод дуже добре працює. Дякую за увагу. Слава Україні!